Кицьки, привіт! З вами Nelehka, ваша онлайн-подружка, яка розкаже про б'юті, стиль та любов до себе. І сьогодні в нашій програмі чисто мій найулюбленіший тип відосів, тому що ми будемо з вами розпаковувати і пробувати новинки косметики. Нові колекції NYX, Matrix, Colour Intense, Lamel. Це все я сьогодні буду мазюкати на своє обличчя, щось з цього буду хвалити, щось з цього трошечки хейтити, ну sorry, не без цього. А в кінці цього відео частину цих новинок я подарую вам, так що не перемикайтесь. Почнемо ми, звісно, з праймеру, тому що на мені зараз немає ні грама косметики, і мені трошечки некомфортно, бо мене конкретно обсипало. Ну, така вона жіноча доля в ПМС. І щоб нанести гарнесенько тон, спочатку треба база під макіяж. У мене для цього є ось така штучка від NYX. Це їхня новинка, праймер у вигляді клею. Ну, типа, це реально виглядає як просто банка клею ПВА, але вона потрібна для того, щоб у нас ідеально лягла тоналка. Я впевнена, ви вже теж бачили купу тіктоків, де дівчата і хлопці на цю базу клеють просто все підряд, типа, що вона настільки липка, що ви можете просто на неї приклеїти пів квартири і воно буде триматися. Ну, шкіра реально стала дуже липкою. Бачите? Незвичні відчуття, тому що вона трошечки стягує шкіру, але я б не сказала, що це неприємно. Ну, ні. Косметику воно не клеїть. Тональне я хочу сьогодні нанести ось такий від Colour Intense. Це ніфіга не новинка, це просто тоналка, яка остання з'явилася в моїй косметичці. Єдине, що я про неї знаю, що вона супер-пупер-мега дешева. Я не очікую від неї багато, тому що очевидно, що за ці 100 гривень, скільки вона коштує, мені шкіру Хейлі Бібер ніхто не зробить. Це взагалі, знаєте, дуже хороша філософія по житті, не очікувати багато від всього, від людей, від себе, і тоді ти не будеш розчарованим. Think about. Жінка не пожлобилася і спеціально заради цього відоса пішла в Єву і купила там, ну, майже, майже новинку від Lamel, їхній рум'яна желе. Я чомусь з приводу них трошки так скептично налаштована, і я впевнена, що я не буду ними користуватися. Оце зараз раз в відосі і все. Ну, тому що, знаєте, формула така, ну, специфічна. Чисто 100 тисяч моїх незакінчених старих рум'ян зараз плачуть, тому що у мене з'явилися ще одні, якими я теж ніколи не буду користуватись. Ось так це все виглядає. Пахне дуже смачно. Блін, я тепер розумію, чому половина тестерів Єві були надкушеними. Ну, по консистенції реально нагадує желе. Відтінок дуже красивий персиковий. Ладно, можливо, я щас перевзуюся, і це будуть мої улюблені рум'яна. Мені знадобилося 0001 секундочка, щоб їх поламати. Ну, б'юті-блогер, якого ми заслужили. Пішла помиюсь чи що. Ну, з плюсів це реально дуже стійкі рум'яна, міцелярка і мило для рук не беруть. З мінусів їх реально дуже важко розташовують, вони ніби зразу так впиваються в шкіру, ними легко переборщить і фіг ти розташуєш. Ну, Хорошо, нехай. Коротше, якщо ви любите екстрим і таку загадку, будете ви сьогодні виглядати як помідор чи ні, то прикольно. На цю сторону я хочу нанести іншу новинку, новесенькі рум'яна від Colour Intense. Вони мені відправили свої нові продукти. Тут, коротше, дуже прикольна торбинка з такими кульками, які вже 2 тижні валяються по моїй квартирі, тому що я просто ніяких не можу запилисосити. І ще тут всередині 4 відтінка нових рум'ян, і я хочу протестити саме 402-й сором'язливий рожевий. Мені дуже подобається їх пакування, за цю ціну, скільки вони коштують, це реально виглядає як якийсь люкс, такий дуже приємний дорогий пластик. Тут у мене такий тепленький рожевий, і вони мають танути від тепла шкіри. Клас. Коротше, як я зрозуміла, це дуже прикольні такі напівпрозорі рум'яна, і це, знаєте, рум'яна людини зі здоровою психікою. Якщо ви хочете собі поменше стреса, от цим ви собі ніякої фігні не зробите. Я собі залишаю ось таких два відтінки, 401 і 402. Ще є такі дуже сексі 403, 404. Ось цей 403, він прям реально помаранчевий, і його дуже хвалила Аня Вінтермо, з якою ми знімали попереднє відео на Ютубі. До речі, запрошую вас до перегляду. Ми там розказували про нашу найулюбленішу косметику, і Аня казала, що ці рум'яна саме в цьому відтінку це прям скарб. Тому оцю манюнечку я вам сьогодні покладу в розіграш, такий трошечки спойлер. І також в цій лінійці Colour Intense випустили скульптори. Я хочу спробувати ось цей, бо він трошечки тепліший, мені такі відтінки ну більше пасують. Пензлики в цій квартирі мити не заведено. Все. Наче чисто. Я не дуже люблю скульптори, тому що я кожного разу ними на обличчі роблю собі якусь фігню. Ну, але sorry, я якби себе в професійні візажистки теж не записувала. Тому я спочатку так трошки переб'ю це на руку, а потім уже на обличчя. Така теж дуже схожа формула до рум'ян, вони теж напівпрозорі, тому це якраз от скульптор для тих, хто їх трошечки побаюється, як і я. Ну, начебто красиво. Зараз ще нанесу пудру і пропоную зробити трошечки перерву, бо, знаєте, вже трохи не той вік, я попрацювала 20 хвилин, уже втомилася, я вже фантазую, як я буду їсти спрінгроли і дивитися свій новий улюблений серіал. До речі, дуже прикольний серіал зараз дивлюсь, мені його порадила підписниця. Називається «Чому жінки?». Ну, думаю, ви зрозуміли назву, дуже прикольний, реально капець вам його раджу. О, і ще я дуже хочу, щоб ми зараз з вами розпакували посилочки, тому що мені мама відправила посилку, я знаю, що там, це буде просто кіно. І ще мені якийсь бренд відправив посилку, але я вже не пам'ятаю, що там, тому мені здається, буде цікаво подивитися зараз разом. Розпаковуємо посилочку від мами. Я вас зразу попереджаю, не подумайте, що я дурочка. Не подумайте, будь ласка, у мене просто весняне загострення. Я зрозуміла, що я хочу знову відчути вайб 2014 року. Тому я попросила маму дещо мені відправити. Ви щас офігієте. Мама мені знайшла на балконі і відправила пенніборд. Пенніборд. Знаєте, зразу хочеться купити собі пляшечку My Bottle, скупитися трошечки в Victoria's Secret, намазюкати губи Maybelline My Lipss і нафарбувати шкіру My Skin.
І бути, знаєте, чисто найкрутіша дівчинка на районі. Да, отака от у мене весняна білка. Мені здалося, що це буде прикольно, я буду кататися на скейті в парку. Сподіваюсь, мене зі знайомих ніхто не зустріне. Так, розпаковуємо другу посилочку. Тут уже подарунок від бренда. Це подарунок від Yves Rocher. Боже, я зараз дурію. Я коли була підлітком, мені здавалося, що Yves Rocher – це дуже крутий бренд. У мене був спрей для тіла від них, і мені здавалося, що я просто отака, що я ним користуюся. А тут вони мені відправляють подарунок. Дуже мило. Клас! Тут не просто косметика, тут ще щось є. Я подумала, що це якесь молоко, але це гель для душа. Потім тут ось така косметичка. Далі це крем для обличчя. Засіб від прищів. Типу, якщо у вас десь вискакує прищ, ви не мазюкаєтеся, він зразу проходить. Що це таке? Як тебе звати? Якийсь лосьйон, напевно, це якийсь типа тонік чи щось таке. Еко-спонж, це, походу, для обличчя, але, якщо чесно, це виглядає трошки екстремально. Я не знаю, як цим користуватись, треба буде почитати в інтернеті. Репаратуре Reduelt les tirale demandens et les signes din corpfart. Забийте в Google перекладач, поймете. Це бальзам. Acide sacconique réduit les pores, les pores. Щось від пор. А, сироватка. Це сироватка для шкіри. Дуже мило, дякую Yves Rocher за такий подаруночок. А огляд на це все я вже потім там розкажу в сторіс в інстаграмі, так що підписуйтесь, щоб не пропустити. З тоном шкіри ми закінчили, пропоную перейти до оченят. І для цього відоса я купила собі спеціально на огляд туш і тіні. Тіні — це ось така однушечка від Subliminal Lamel. Я поки його несла з Єви, уронила, трошечки побила. Ну, бачите, у мене щось, ну, не везе мені сьогодні. Ось так він виглядає. Я дуже люблю однушки, тому що це дуже класний варіант макіяжу, коли ви поспішаєте, або ви просто, не знаю, задовбані, але хочете бути нафарбованими, тому що палець сюди, раз, два, і все, у вас ідеальний макіяж. Так. <gasps> Дуже красиво! Клас! Боже, як це... Це дуже красиво, це дуже красиво. Тут ніби така нюдово-персикова підложка, але самі блискітки, вони срібні. Це виглядає вау! Я ще хочу це як хайлайтер. Клас! Оце прям клас. Ну, я тепер піду куплю ще другий відтінок. Якщо таке добро, ще й так недорого, треба брати. У мене є декілька однушок, які коштують гривень 800, але ось це за 150 гривень просто робить їх в соло. Дуже клас. Туш я взяла собі панораму від L'Oreal, тому що її реально теж обговорював весь інтернет, і я подумала, ну блін, я що лохушка, я теж хочу бути присутня на цьому святі життя і теж хочу бути в темі. Поки що це прикольно, але я б не сказала, що це якась типу найкраща туш. Можливо, до неї треба трошечки звикнути. Мені не дуже подобається, що вона склеює вії, трошки робить такі паучі лапки. Ніби, знаєте, хочеться, щоб вона трошки підсохла, що вона зараз така занадто живенька, занадто ріденька. Ну, не знаю, можливо, з часом мені сподобається, поки що, ну, 50-50. До речі, якщо ви тестили якусь з цієї продукції, яку я сьогодні показую, будь ласка, діліться своїми враженнями теж в коментарях, тому що мені дуже буде цікаво потім це все почитати, з вами обговорити, трошечки поспілкуватися. Тому давайте, не соромтеся, діліться. Ну що, кицьки, переходимо до брів, і в мене для цього є отака махіна.
Щось поламалось. Коротше, це дуже прикольна піар-розсилка, тому що в NYX був клей для брів, який я обожнюю. У мене було мільйон тюбиків його, а це вони ще й до цього клея випустили базу, яку ми вже тестили, і фіксатор. Це виглядає ось так. Ну, красиво ж. Клей я передарую вам. Ну да, sorry, я вважаю, що передаровувати подарунки це нормально. А ці штучки залишу вже собі. Точно такий самий клей у мене вже є розпакований, тому сьогодні намазюкаю його. Цей клей для брів реально мій фаворит, тому що я жінка кучерява. У мене кучери не тільки тут, а й на бровах. І ось цей гель, він реально мало того, що класно фіксує ці волоски, він їх робить слухнянішими і ніби, знаєте, випрямляє. Тому, дівчата, в кого тут теж не дуже слухняні такі волохаті брови, реально придивіться до цього клея, він уже просто легендарний, мені здається, на ринку, і не дарма його всі так люблять і хвалять. А ще в цьому подарунку від NYX був ось такий холст, і там написано, коротше, що я маю зробити цю картину своїми руками. Що тут, типа, клейка основа, я маю засипати блискітки і буде щось прикольне. Давайте попробуємо. Звісно, я хочу рожевий собі. Окей. Клас! Тут виходить якась баришня. Прикольно. У мене вся квартира до цього була в Colour Intense і їх кульках, тепер ще буду в блискітках. Ярику зі мною живеться дуже весело. Трошки синенького. Поки що це виглядає ось так, але треба сипати і... Це я? Це я! Схоже, да? Клас! Дуже прикольно! NYX, дякую, це дуже класна ідея. Тепер оця штука буде стояти Ярика біля ліжка, щоб він не забував, з якої гарної, красивої жінки він живе. Клас, дуже прикольно. Або це тепер буде стояти тут, щоб ви любувалися мною і тут, і там. Ну, знаєте, мене багато не буває. З очима і бровами закінчили, переходимо до губ. У мене тут дуже багато новинок, але для початку давайте спробуємо новинку чисто для мене, тому що насправді цей засіб вийшов десь, може, 4 місяці тому, але до мене він дійшов тільки зараз. Це ось така новинка-старинка від Lipss. Їх ліпер зі смаком масла і круасану. Lipss – це зараз дуже модний український бренд. Я його ще ніколи не пробувала, мені захотілося саме цей бальзамчик, тому що він дуже смачно пахне. Але от буквально на днях у них вийшла ще новинка, і вона мені подобається набагато більше, тому що там бальзам з попкорном. Це дуже цікаво. Там прям блогерам відправляли машинки, які роблять попкорн. Я не заздрю, але я б теж таке хотіла. Цей запах, це чесно вау. Дівчата, якщо ви на дієті і не їсте випічку, не купляйте, будь ласка. Це пахне реально, реально хлібом з маслом. Він прозорий, але в самій упаковці він здається таким ніжно-персиковим. На губах він лягає прозорим. Ну, але я вже зрозуміла, що я ним буду користуватися лише тоді, коли я тільки поїла. Тому що реально, ну мені вже хочеться їсти. Це дуже смачно пахне, дуже. Клас, мені подобається. Наступне тоді буду брати з попкорном. Поки губи трошки вберуть цей бальзамчик, пропоную на секундочку відволіктись, тому що в мене є ще один подарунок від бренду, новинка, але це саме не для макіяжу, а для волосся. Бренд Matrix зробили мені сюрприз і прислали свій новий продукт, і також ось такий букет.
<laughs> Естетика інших блогерів: 101 троянда, 101 піона. Моя естетика. Але реально мені дуже подобається цей подарунок і букетик дуже прикольний. Це ще екологічні кульки, тому це не шкодить середовищу. А сама новинка — це ось такий спрей Miracle Creator, який не потрібно змивати. Це, коротше, пшикалка, яка, по-перше, робить волосся слухнянішим, потім прибирає ось ці, бачите, такі дрібні волоски, яких у мене дуже багато. Плюс це ще й працює як термозахист. Це, коротше, прям реальна штука, яка може замінити вам все на світі. Мені дуже подобається її запах, і я реально відчуваю, що вона робить волосся слухнянішим і більш таким блискучим, красивим. Тому я останнім часом дуже полюбила нею користуватись. Бальзам уже трошечки вібрався, пропоную переходити до макіяжу губ. Я купила собі таку штуку, це олівець від Saie Beauty у їх найпопулярнішому, мені здається, відтінку Брауні. Я ще не пробувала цей бренд, теж передивилася блогерів. Знаєте, якщо ви думаєте, що блогери впливають тільки на вас, на нас, блогерів, інші блогери теж впливають. Я коли бачу оці відосики з Saie Beauty, з Lipss, я така: боже, мені це треба. Ну, беремо і робимо. Як я очікую, це має бути такий дуже гарний, правильний коричневий, який не буде виглядати як какашка, буде прям виглядати так дорого-багато. Ну, я на це сподіваюся. Я нафарбувалася жахливо, але сам олівець мені сподобався, дійсно дуже красивий відтінок. І олівчик такий, знаєте, приємне використання, він не царапає губи, але водночас він і занадто м'який. От якраз така якась середня ідеальна формула, щоб воно приємно лягало. Тому лайк, я хочу тепер теж інші відтіночки, да, я куплю. А самі губи я хочу заповнити новинкою від NYX їхніми тінтами. Вони мені присилали коробку, яка була повністю залита слаймом. І всередині купалися ці тінти. Я дуже хотіла комусь із вас подарувати цю посилочку, розіграти декілька відтінків і подарувати саме цю коробку зі слаймом, бо це реально було капець весело розпаковувати. Але з часом цей слайм, він просто зник. Він типу от сюди впитався в саму коробку, вона стала супер важкою, а тут уже слайму немає. Тому, на жаль, такої цяцьки я вам не подарую, але один з відтіночків я все-таки вам відправлю. Мені дуже сподобався ось цей червоний, я його хочу нанести всерединку губ, щоб зробити такий градієнтик. І моя любімка — це відтінок 05 Mocha Mivit. Це такий дуже красивий між коричневим і бордовим, але більш холодний відтінок, дуже сексі. І мені подобається, що він все-таки тінтує губи, але його можна носити і як блиск, і як тінт. Тобто тут, типу, прикол цих засобів в тому, що ви самі обираєте інтенсивність нанесення. Ще ці засоби прикольні тим, що вони не пересушують губи, тому що зазвичай тінти після них, знаєте, не губи, а просто прям тьорка. Але тут ці засоби, їх фішка в тому, що тут є і магній, і кокосова вода, і це все має робити губи навпаки ніжними, і тут зволоження 12 годин. Ну і ось цей червоненький на середину. Ну і остання деталь в сьогоднішньому макіяжі – фіксатор клей, який просто має ідеально приклеїти всю косметику до обличчя, щоб це все чудово сьогодні трималося. Сьогодні п'ятниця, я планую з цим макіяжем довго гуляти, піти там, не знаю, в кав'ярню з подружкою, тому я не відмовлюся від цього ефекту клею.
Пахне він, до речі, нічим, тому це супер плюс, тому що це реально проблема багатьох фіксаторів, що вони просто воняють лаком для волосся. З цим таких приколів немає. Ну, а саме відгук, наскільки добре все зафіксувалося, я ось десь тут вам напишу. Я з майбутнього напишу, я поки що ще не знаю. Що я можу сказати по сьогоднішній продукції? Мені якось так пощастило, що майже всі новинки мені сподобалися. Єдине, в кого я можу кинути трошки помідорки, це, напевно, рум'яна желе, тому що для мене все-таки це був заскладний і неслухняний продукт. Хоча, не знаю, може, з часом я до нього призвичаюсь. І так само мені поки що не дуже сподобалася туш панорама. Хоча, напевно, в мене просто до неї були якісь дуже високі очікування, бо її всі дуже хвалять. І, може, до неї теж треба звикнути. Не знаю, поки що не дуже. А всі інші новинки, кицьки, я вам реально можу радити. І не просто радити, я тут не тільки словами розкидусь, а й одразу подарую вам. По-перше, я хочу сьогодні розіграти новинки від NYX. Їх уже такий, ну, не новинчастий, але дуже легендарний клей для брів, і також їх тінт. Потім це скульптор і рум'яна від Colour Intense, і ще кілька продуктів від Yves Rocher. Для того, щоб виграти всю цю продукцію, вам просто потрібно підписатися на мене в Ютубі та Інстаграмі, поставити лайк цьому відосу і написати будь-який коментар, який має більше 7 слів. Мені здається, все елементарно. І по секрету скажу, що поки я не стала блогеркою-мільйонницею, у вас дуже великі шанси, тому що учасників не так в цьому розіграші і багато. Ну а на цьому все. Мені з вами було дуже класно. Сподіваюся, вам зі мною теж. Бережіть себе і побачимось в наступному відео.